Алею захисників нині закладають у Запоріжжі, ушановуючи захисників Маріуполя, зокрема 23-ї бригади Національної гвардії України «Хортиця». Дерева садять родичі загиблих і полонених воїнів, передала наша кореспондентка Карина Галунова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, колего, маєш нагоду розповісти подробиці.
Вітаю, колего. Сьогодні 30 дерев горобини висадили рідні загиблих та полонених захисників України, захисників Маріуполя із 23-ї бригади Національної гвардії України «Хортиця» в одному зі скверів Запоріжжя. Організаторка заходу Валентина Єсеулова Марухненко каже, обрали ці дерева через червоні ягоди, які навесні розквітнуть і будуть нагадувати кров, яку пролили їх рідні, відстоюючи свободу. Жінка каже, дерева – це тільки початок. В подальшому планують висадити також квіти, різні кущі та облаштувати зону для прогулянок. Колего?
Спасибі. Карина Галунова про закладання алеї захисників Маріуполя у Запоріжжі.